Творчі імпульси.
Привіт, мене звати Оля Беленок, я художниця та майстриня.
Привіт, я Юля Калмикова, психологиня, коуч і люблю творчість. Ми, Юля і Оля, і це наш спільний проект «Творчі імпульси».
Імпульси. Хочемо розказати про те, як все це починалося вже на п'ятому місяці існування нашого проєкту. Хочемо пригадати свою історію нашого знайомства. Це ще, здається, почалось у 2018 році, коли я прийшла в компанію працювати з Юлею.
Так.
Юля була HR-директором, я прийшла як офіс-адміністратор, офіс-менеджер, і на цьому ми почали, як скажемо, <laughs> спочатку робочі стосунки.
Так, і до речі, тоді я звернула увагу на твою освіту, але я не задалась питанням, ну, знаєш, про те, чому ти вирішила прийти, ну, в офісну роботу, да? Бо все ж таки, знаєш, це іноді здається таке, ну, як протилежне, творчість і офіс. Але я тоді звернула увагу на твою освіту, тому що це досить було, знаєш, так нетипово. Знаєш, ну, що, як правило, економісти, фінансисти, бухгалтера, там, не знаю, менеджери. А так, щоб з творчим фахом, вищою освітою. І, на жаль, наша така співпраця, вона була спільна разом в організації не дуже тривала, але ми коли, скажімо, завершували співпрацю, то ми Олі подарували вазон, подарували іграшку маленьку і подарували сертифікат Бодо, да, Бодо тоді був, і цікаво, там <laughs> щось з цими речами сталося, вони якось...
Так. Да, в мене все живе, квітка росла прекрасно, цвіте і розвивається. Це був маленький горщик, а зараз це велика квітка. Потім це маленький ведмедик, якого подарували мені вони. Він завжди зі мною подорожував на всіх моїх роботах, потім на яких я працювала, на всі робочі місця я його з собою <laughs> приносила. І сертифікати, да, мені, там був перелік різних, і Був один з них, це з глини треба було ліпити, і я обрала його, бо я тоді ще не пробувала такого, не дивлячись на те, що в мене творчий вуз, а дуже хотілося, і я там зліпила собі статуеточку, яку досі дуже люблю, вона в мене є, стоїть. Такий милий чоловічок, такий ось він, <laughs> ручки так складені.
Клас. І ми якось підтримували просто зв'язок, так? І ми просто підтримували зв'язок.
Да, і час від часу, да, списувалися, слідкували один за одним в соцмережах. І пам'ятаю, потім і бачилися, в кафешки разом ходили. І в 2020 році, здається, ми навіть ходили на спільну вишивку в кафешку, теж домовилися.
Це в 20-му було, так?
Мені здається, так, коли ковід почався.
О, прикольно. Бо я пам'ятаю, що ми з тобою вишивали, але в якому році не пам'ятаю. Ну, тобто я маю на увазі, скільки пройшло часу після того, як ми розійшлися з організаціями. О, в тебе кіця.
Таке? Да. Обов'язково, що ми тут робимо.
Так, до речі, у нас на логотипі нашої спільноти якраз катунчик, тому що у Олі дві кіці і у мене одна кіця. І це наші, скажімо,
Да, ще одна тема, яка об'єднує.
так, і наші натхненники також. Так, і виходить, ми слідкували один за одним. Я, до речі, ну, слідкувала за тим, як ти робила фотографії, розвивала свій аккаунт. Також я бачила, що ти робила вишивки, ну, для себе, і це тоді ми з тобою списалися, зустрілись. Я слідкувала за твоїми малюнками, і цікаво, що я ну, дивилась, як, знаєш, трансформується твій аккаунт, як, ну, аккаунт це вже просто як наслідок тих змін, які, я думаю, ти відчувала і реалізовувала.
Так, я люблю щось нове досліджувати. І поступово і фотографією займалася, і малювала, і вишивала, і на замовлення теж робила. І поступово-поступово зараз я малюю портрети домашніх улюбленців. Колеги на роботі теж замовляють в мене ці портрети. Дуже їм дякую, що їм подобається, і мені теж приємно намалювати якогось пухнастика. І В Інстаграмі, в аккаунті я час від часу там пишу свої думки, якийсь свій досвід, і не написала якийсь пост про знецінення в творчості, як в мене в самої це відбувалося. В сторіс потім постила, там, питала всіх підписників, чи відгукується, чи щось таке було. І люди як знаходили щось, відгук якийсь і писали, що да, щось таке було. І я пам'ятаю, як ти нам написала теж відповідь. І я прочитала цю відповідь і подумала, що можна зробити щось спільне, якийсь етер, поговорити про це. Написала тобі, я ще кілька днів там сумнівалася, думаю, писати, не писати, там Юля, напевно, зайнята, там, в неї свої якісь справи. Ну, коротше, я <laughs> переборола, чи все-таки вирішила написати. І ти дуже відкрито відреагувала і погодилася провести спільну бесіду в Інстаграмі, поговорити про знецінення в творчості. От.
Так, і у нас ці записи є в наших аккаунтах. Ми всі посилання лишимо <laughs> під записом. Тобто аккаунт Інстаграм Творчих імпульсів, наші особисті, де є запис етеру, і посилання на телеграм-канал, в якому є ці всі етери, і можна їх подивитись або в Інстаграмі, або в Телеграмі. І так цікаво дізнаватись, от ми вирішили записати це таке представлення про наш проект, історію, як починалося. Я, наприклад, не знала про те, що тобі було, ну, знаєш, трохи ніяково, страшно мені писати, тому що для мене якось так було органічно, бо ти мене надихала. Ти надихала тим, що ти розвиваєшся. І, до речі, нашим, скажімо, підписникам треба ж трошки, щоб ти розповіла про свою освіту, свій творчий шлях, тому що я думаю, що це ми так вже, <laughs> знаємо про це, або, наприклад, наші підписники в Інстаграмі там, чи в Телеграмі. Я думаю, тут на Ютубі треба буде трошечки більше розповісти. Можеш трошки розповісти про свій шлях, про свою освіту?
Так. Да, я навчалася в творчому вузі, Інститут декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Михайла Бойчука. Пішла туди свідомо, хотіла йти в щось творче, мене підтримала мама, і ми знайшли, допомогла мені знайти цей вуз, і я туди ходила ще на курси, і врешті-решт я там відвчилась 4 роки на художній вишивці та моделюванні костюму. У нас було дуже багатогранне навчання, тобто у нас і ми малювали, і, звісно, вишивали, тому що це як профільна була спеціальність.
І ткацтво вивчали, і батік, і що ми тільки, і шили сам одяг. Коротше, у нас було дуже багато всього. І коли в тебе багато всього, ти навіть іноді не знаєш, за що взятися, що там далі розвивати. Ось. Ну і після навчання, навчання було складне, і щоб якось це собі полегшити, я знайшла роботу відмінну від творчості. Я в спортивному залі працювала адміністратором. Це мені тоді дуже надихало, і це вже давненько було, <laughs> шлях досить такий, як хвилястий, скажімо. Після залу я, ну, скажімо так, я творчі свої навчання, творчий поклик завжди поєднувала з якоюсь основною роботою, або іноді працювала і на творчих роботах як основних, але вони не приносили там мені достаток, який я хотіла, і я все одно там поверталася до якоїсь основної роботи в організації. І так зараз поєдную теж роботу в організації і творчий там проект "Творчі імпульси" і особистий творчий художній проект з картинами улюбленців, але паралельно я і хочу і ілюстрацією зараз хочу зайнятися, дивлюсь матеріали і малюю просто, не обов'язково портрети улюбленців. Коротше, намагаюся свою творчість підтримувати і щоб хоч там регулярно вона була, може не кожен день, але все одно, щоб була присутня, тому що це мені приносить радість, задоволення, і хочеться, щоб там <laughs> люди теж приєднувалися до цього. Коротше, розвивати творчість.
Я думаю, що це те, що нас з тобою об'єднало, те, що маючи в собі творчу іскорку, ми знаходимо різні способи, як її проявити. Тому що, от, давай скажемо так, ти мене надихнула, я тобі запропонувала, і ми, окрім етеру, далі пішли з ще етерами. Ми зробили тренінг, який називається «Творчий сад». Це для того, щоб дослідити, який стан вашої творчості, вашої цієї креативної іскри, який він зараз, і також дати імпульс, поштовх для того, щоб рухатись далі. Також ми робимо просто етери, ми запрошуємо учасників нашої спільноти для того, щоб вони розповідали про себе, про свій шлях, про свої труднощі. І я скажу так, що не дивлячись на те, що я основний вид моєї діяльності зараз це психотерапевтична практика. Я працюю індивідуально онлайн з дорослими, але я люблю малювати, я люблю в'язати гачком, я люблю ну, щось нове вивчати, і я вважаю, що в мене є такий творчий імпульс, який я реалізовую, і от на цьому ми якось з Олею зійшлись і почали зустрічатись регулярно, обговорювати, а що ми хочемо, який це проект, чи є якісь аналоги в Україні. І ми зрозуміли, що цього, ну, аналогів немає, і ми вирішили своїми силами робити, як у нас виходить. І подумали, що YouTube – це класний канал для тих, хто, можливо, не дуже там любить соцмережі, я маю на увазі там Instagram чи, можливо, інші. І також, можливо, хтось із іноземців, якому буде цікаво, можуть перекласти субтитри, бо в мене є деякі друзі англомовні, і я коли казала про те, що у нас є запис етерів, але там немає субтитрів англійською, тобто, то, можливо, ще і на Ютубі, можливо, автоматично зможуть дивитися наші знайомі, друзі, колеги англомовні.
Так. Давай розкажемо взагалі про творчі імпульси, що це за проєкт.
Так.
Те, що ми про творчість, це ми вже сказали, але також більше хочеться деталізувати, що творчі імпульси – це проєкт не лише про мистецтво, це про творчість у найширшому сенсі. А творчість – це спосіб мислення, проявлення себе і спосіб життя. Людина створює тоді, коли міксує свої досвіди і робить щось нове зі звичного. Тож творчі імпульси – це про творчість та психологію, про те, як підтримати свою творчість за допомогою психології, і ми тут для того, щоб це робити.
Так. І ми хочемо ще, ну, ми маємо багато реально ідей, і які робити заходи, оскільки ми зараз знаходимося трошки в різних локаціях з Олею, наші всі заходи, вони онлайн. І окрім того, що це тренінги, якісь такі зустрічі на актуальні і важливі теми і для нас, і для спільноти, також ми думаємо робити зустрічі з малювання, з різних технічних таких, ну, технічних я маю на увазі, інших там напрямків, не знаю, робити колажі, то, щоб запрошувати наших же
Час.
однодумців, учасників спільноти, щоб вони, можливо, проводили якісь, ділились своїм досвідом, якісь воркшопи. Тобто ми хочемо створити і створюємо вже цей простір для творчості і людей різного рівня. Мається на увазі, що від тієї людини, яка вважає, що вона не творча, але їй це цікаво, ми запрошуємо, і до митців, які щось роблять, і, можливо, їм навпаки буде цікаво підтримувати також, бути активним учасником разом з нами, творити таку натхненну атмосферу. Тому ми запрошуємо вас доєднатись до нашого проекту. І у нас ще будуть нові випуски. Це такий загальний, де ми трохи про себе розповідаємо, про наш бекграунд, про наші плани, як ми познайомились, як ми сформували, і що ми виходимо вже на новий рівень, ми виходимо на рівень Ютубу.
Так, у нас вже є Телеграм та Інстаграм, ми залишимо посилання на них, теми. В Інстаграмі ми проводимо етери на теми творчості та психології. Наприклад, з чого все почалося, це знецінення в творчості. Ділилися своїм досвідом, Юля щось пояснювала на психологічному, <laughs> скажімо так. І далі в нас вже було десь 4 етери, також на схожі теми. Ми говорили ще про творчу кризу. Ми проводили бесіду з учасницею нашого проєкту, ну, як підписницею, людина, яка теж цікавиться творчістю. Ми спілкувалися теж про малювання, про різні види творчості, про те, що люди там, ну, може не кожен, але дуже багато задумуються про творчість та її роль в житті людини, на якому вона етапі, як вона приміняється в житті. І ці етери ми постимо в Телеграм, тому що там можна дивитися пришвидшено. Також ділимося своїми якимись напрацьовками, малюнками, піднімаємо теми творчості в Телеграм-каналі, запитуємо думки з наших однодумців, підписників про творчість, з чим вона асоціюється. Тому, якщо вам відгукується і цікаво, то ласкаво просимо до нас в Телеграм-канал, до нас в Інстаграм і на Ютуб. Говорити разом про творчість, про українську творчість і жити <laughs> це життя творче разом.
Так, і наша така риса нашої спільноти – це те, що ми з Олею на своєму досвіді переконались, що разом ми робимо і цікавіше, і ми підтримуємо одна одну. І от саме важливий такий меседж – це спільнота, тобто що ми в спільності, ми робимо, ми не відкладаємо, ми не сумніваємось, ми робимо.
Єдності.
Ніби, знаєте, як відповідальність і перед собою, і перед, там, у мене перед Олею, у Оли переді мною. Але також у нас є вже підписники, і у нас вже є відповідальність, певна, перед підписниками. Тому ми залучаємо, щоб там ви ділилися своєю творчістю, наприклад, Оля на 3D-принтері друкує різні штуки для там ЗСУ, так, тобто ми розказуємо про ці проекти в Телеграмі, трошечки в Інстаграмі, і тому намагаємось робити <laughs> різноманітний контент, але його небагато, це теж важливо розуміти, що ми це не робимо якось через силу, ми робимо тоді, коли у нас є час, і в своєму темпі підтримуємо цей проект. Тому запрошуємо вас до творчих імпульсів на зручних вам платформах і до нових зустрічей.
Побачимося.
Побачимось. Ну і звичайно, хто ж не скаже, ставте лайк, напишіть в коментарях взагалі, чи відгукується вам наявність такої спільноти, чи відгукується вам така тема взагалі. Будемо раді будь-яким вашим коментарям і підписуйтесь. До зустрічі. Па-па!
Па-па.